Усім привіт, друзі! Сьогодні в нашому відео ми поговоримо про проект Sommelier. Це чудовий проект, доволі перспективний, про який я хочу зробити короткий аналіз, і ми також в кінці відео поговоримо про платформу кру три, де ми можемо заробити ці монети. Отож, давайте приступати до огляду. Як ми бачимо, на сайті зазначається, що Sommelier дозволяє алгоритмам керувати вашим криптопортфелем двадцять чотири на сім. Що це таке, як це відбувається, давайте говорити далі. Як ми знаємо, криптопротоколи зазвичай не славляться високою прибутковістю і гнучкістю, і гнучкістю. Вони створені по стандартним схемам і дотримуються лише однієї ринкової стратегії. Відповідно, це не зовсім правильно, і зазвичай такі протоколи інвестують гроші в різні пули або фонди і вкладають гроші лише в один актив. І це є невигідним. Чим відрізняється взагалі Sommelier від стандартних протоколів? У проекту є гнучкий протокол, який інвестує, вкладає, вкладає кошти в залежності від умов на ринку. Він створений таким чином, щоб отримати кращу прибутковість та гнучкість. Наприклад, якщо протокол розуміє, що вигідніше вкласти в кошти в певний актив або в певний пул, то він надасть пріоритет йому і проінвестує кошти. Також цей протокол створений експертами, професіоналами в сфері ринку. Як працює Sommelier? Він працює на блокчейні Cosmos і побудований на власному форці Ethereum Gravity Bridge. Тобто він використовує міст Ефіріума, щоб забезпечити доступ до інших ланцюжків, а саме Polygon, Avalanche та інші. Проект працює з найкращими блокчейнами, щоб розширювати свої можливості та покращувати інвестиційні стратегії, а також управляється користувачами, тобто децентралізовано. Отож, учасники спільноти можуть створювати стратегії, які використовуються з допомогою смарт-контрактів. Ті, хто їх створив, повинні відправляти рекомендовані дії валідаторам Sommelier для виконання на погребі з метою отримання прибутку. Як ми можемо отримати прибуток? Е, у нас є всього п'ять варіантів. Це постачальник ліквідності, команди розробників, валідатори, які забезпечують безпеку мережі, користувачі, які стейкають токени СОМ і провайдери стратегії. Отож, ми розібралися, що це таке, як працюють інвестиційні стратегії. Ідемо далі. Ми розібралися з основною метою заробітку в Sommelier. Тепер давайте розберемося з інвестиціями в проект. Це важливий фактор, який є, від якого залежить справді успіх проекту. Як ми бачимо, проект проінвестував двадцять сім і п'ять мільйонів доларів. Всього було три раунди: Seed, Grant і Series A. Вони всі продовжились протягом двадцять першого року і, скоріш за все, що і в двадцять другому році також заінвестують якусь певну суму. В першому раунді Seed було проінвестовано три і п'ять мільйони доларів, які очолив Стандарт Крипто. В наступному раунді один мільйон, який очолили в Graph. Це дуже крутий проект, як ми знаємо. І останній раунд, який зараз відомий, це серія А, двадцять три мільйони доларів, і провідним інвестором став Polychain. Також ви можете подивитися інші е, відомі Інвестори, які інвестували в цей проект, зокрема Alameda Research, Polychain, Graph, The Ventures та багато інших. Також не забувайте про Crew три, де ви можете виконувати певні завдання і отримувати додаткові рівні і отримувати в випадку монети. Завдяки цим рівням ви можете стати амбасадором, сеньор-амбасадором і так далі, продвигатися по лінії амбасадорів. Отож, друзі, я думаю, з проектом все зрозуміло, ми розібралися з основними його властивостями і особливостями. Далі буде більше, ми поговоримо про безпосередньо саму амбасадорську програму та як виконувати завдання в Crew три. До зустрічі!